Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо салат з крабовими паличками. Отак відразу з ходу, без будь-якої передмови. Бо це ж немає витривання. В яку соцмережу не зайдеш. Facebook, Instagram, YouTube, скрізь. Салат з крабовими паличками, салат з крабовими паличками. Чесно скажу, я жодного рецепту не читала, але думаю, як вже всі з крабовими паличками готують, а я чим гірша. І я свій покажу. Тим більше, що він абсолютно простий, і я би не сказала, що дуже дорогий. Баночка кукурузки, 7 яєць. Чому 7? Просто вони мені так гарно лягли на дно каструльки. Ви можете собі додати менше, більше під ваш смак. 300 грам крабових паличок. Я взяла на вагу. Кукуруза – це власна торгова марка однієї із мереж. Яйця також можна знайти дешевше. Ще нам знадобиться майонез, сіль, перець. Все. Це все, що є в цьому салаті. Тож приступаємо. Крабові палочки я такими кружальцями буду різати. Сильно дрібнити не буду, бо, чесно кажучи, я не люблю дрібно нарізані салати, бо це вже якась каша, виходить, а не салат. Ну, ви, звісно, ріжте так, як люблять у вашій родині. Цьому салату також уже років, я не знаю, і не пригадаю. Воно завжди було в меню на будь-яке свято. Олів'є, шуба, салат з крабовими паличками. Ще якщо є, то зелениці, то салат з зеленицями. Все, це просто три кита, на якому тримався святковий стіл по салатах. Цей салат, щоб, можливо, там здешевити чи якось там зробити трошки іншим смак, можна додати рис відварений. Ну, скажімо так, небагато, не робити з нього рисової каші. От. Робили і так, але оце то, звичайно, найсмачніше. Так, крабові палички всі порізані. Яйця. З яйцями ще простіше. У нас є яйцерізка. Звісно, вона ріже на полосочки, тому що ми робимо? Як то кажуть, який ми фінт робимо? Я спочатку кладу яйце ось так, потім я його перевертаю. Все. Деякі там десь частинки якоюсь полосочкою залишаться. О, тут не прорізалось. Але загалом воно такими шматочками, що мені все підходить. Ну, всіма яйцями так робимо. Раз. Раз. Все. Так, з яйцями закінчено.
Кукурузку також сюди. Дивіться, цибуля в цей салат не йде, бо він все-таки такий солодкуватий, і мені здається, цибуля трошки припортила би його смак. Але перчику я трошки даю. І поки що трошки присолюю. У мене сіль морська, то тут вона менш солона, то тут її взагалі не буде відчутно. Так, майонез. Також, сильно по грамах не буду казати. Ну, так, видушили, перемішали, побачили, чи вам вистачить, чи ні. Ну, я вам скажу, що стільки, як я видушила майонезу, то його і вистачить. От. Зараз спробуємо до смаку. І цей салат все-таки мусить настоятися. Ну, хоч з півгодинки, це не салат, який відразу подається до столу. Ну, щоб трошки все-таки смаки перемішалися, якось поєдналися між собою. І так, зараз я спробую трошки. От, при вас. Трошки. І вже починаю накладати, правда? Не знаю, чи він встигне в мене настоятись. Зараз тільки камера відключиться. Я думаю, син вже так буде добиратися до цієї миски. Це самий улюблений його салат. Дивіться, на перший погляд, от як я зараз його їм, здається, що можна було би щось підсолити, може перчику трошки підсипати. Але я спішити не буду. Хай він постоїть, і вже перед подачею на стіл я остаточно його спробую, і тоді буде видно, чи досолювати його, чи ні, бо ще смаки не поєднані, і тому поки що спішити не буду. Отож, думаю, вам згодиться такий швидкий рецепт. Салат дуже смачний, довго у вас на столі не затримається. Дякую за перегляд, дякую за вподобайки. Чекаю вас в наступних відео. До побачення!